За 5 хвилин до початку святкового концерту кількість організаторів і учасників практично порівняна з кількістю глядачів. І пояснення теж є. Треба щось робити з рекламою.
Квіти знову запахли веснами і веселками грали небесними. В неї очі бездонно карії, чорні брови знялися зграями, червоніють щічки калиною, рум'янію й до неї лину я. Заплітають тут стежки косами, струменіють долини росами, і рясняться лісами ріками, заблука десь у кленах з осиками. Барвінковими краєвидами житом пахне і сіна скиртами. Ніжним співом жайворон соєчки очі жмурить променем сонячним.
У суботу у міському парку культпрацівники міста провели святковий концерт, присвячений одразу двом святам – Дню українського прапора і Дню Незалежності.
24 серпня ми з вами будемо разом з гордістю кричати: "Україна вільна, Україна єдина, Україна незламна та незалежна". Бо завтра День незалежності нашої країни. Сьогодні, звісно, ми в першу чергу дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні з вами маємо таку можливість бути тут поруч разом. Вони захищають нашу землю, вони будують наше майбутнє. І все це заради єдиної мети – сильної і незалежної нашої України.
У концерті брали участь співаки з досвідом, а також молоді виконавці, майбутні славутичські зірочки.
Український прапор з неба і пшениці прибиває мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво.
Ближче до середини концерту кількість глядачів збільшилась, звук і народний поголос зробили свою справу.
Українці — нація, що не лише бореться, а й співає, яка вміє святкувати навіть коли дуже важко. Наша кухня найсмачніша, наші дівчата найгарніші, наші пісні наймилозвучніші, а вишиванки найгарніші, красивіші. Українець може не пам'ятати, де він подів свої ключі від квартири чи машини, але де лежить його вишиванка, він знає про це завжди. Хоч іноді і одягає лише раз в рік. Бо наш народ найкращий, найвеселіший, бо в нас любов до України, бо в нас незламна сила. Ми вільні і нескорені.
Наш час настав, не треба печалі. Починаємо ми по-новому все. Було пішло, забудь про деталі. Починаємо ми по-новому все. Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство собі. Знаю, самотній ти, народжений в боротьбі, народжені ми.
Ребрами вершин та гірлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не виросте, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам і з громом посила перу згори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
А у фіналі, як і належить, пролунали пісні, що викликали найбільшу кількість оплесків. Останній чек і реклама.
Ну, пісня реально про нас. Найкрасивіша в світі жінка. Ну хто? Це, звісно, українка. Тому давайте ще раз один для одної похлопали. Хлопці нас підтримали. Гучніше. Виходить, виходить.
Я дівчину свою милу знаю, виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився.
За горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає. А ти стоїш, гірко плачеш в гаї коло дуба, що кохать тебе не хоче, дівчинонька люба.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любу так гарно співати.
Про кохання і про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила.
Розмови про колір болю почати треба здаля. Коли вони палять поле, то плаче сама земля. Коли вони рвуть твій прапор, натомість тобі болить золото і блакить, золото і блакить. Якби випив із твоїх Долонь дивився на твоє лице, та вдосвіта з неба упав вогонь і перевернув усе. Свого і чужого впізнати нескладно, то менш із тим. Ми мали на собі знаки блакитні з золотим. І повнилося люттю жили, відплати кожен бажав, ревіли важкі машини, і ті, хто їх проводжав. Коли ти цілуєш очі, в куточку очей бринить золото, золото, золото і блакить. Золото до неба краю, блакитне затягне дим. І кожен, хто помирає, помирає тут молодим. Золото плавиться в кулі, блакитне вогні горить. Золото і блакить, золото і блакить. Тож тобі моє слово, ось тобі зміст буття, ось тобі тіло Христове, розірване на шмаття. В бою за священне право узріти в останню мить. Золото і блакить, золото і блакить.
І потужна фінальна пісня.
Дякуємо кожному, хто сьогодні з нами, хто любить, бореться і творить з нами. Сьогодні ми разом святкуємо і радіємо, що народилися в Україні. Тож нехай Слава нації! Україна! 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 Зі святом, дорогі друзі, з Днем прапора, з Днем Незалежності України. Дякуємо, що ви зараз з нами, і ми з вами не прощаємось, бо...
Але це був не фінал. Ведуча ще в середині концерту натякнула на сюрприз для юних глядачів. І сюрприз прийшов сам – пес Патрон.
Він порадував і дітей, і дорослих, а уж кількість селфі позамежна.